Я виріс у маленькому сільському містечку в Альберті. Саме звідси беруть початок усі холодні фронти. Мої батьки мігрували зі Східної Європи, батько з Польщі, а мати з України. Вони не мали формальної освіти. Мій батько прокладав колії для трансканадської залізниці, і коли накопичив достатньо грошей, він купив садибу. Вони були справжніми піонерами канадської нації. Вони не мали нічого. Знаєте, в академічних колах ми дебатуємо про конструктивізм. Це не концептуальне поняття, це реальність. У Монтереї катастрофічно не вистачало освітніх ресурсів. З першого по дванадцятий клас розміщувалися в одній будівлі, і було лише кілька вчителів, які викладали всю шкільну програму. У мене практично не було ресурсів. Одного разу моя мати посадила мене і сказала: «Альберте, ти маєш вирішити, що ти, що ти хочеш робити зі своїм життям. Ти можеш залишитися тут, можеш обробляти землю або спробувати здобути освіту». Тож, у пошуках сприятливого клімату я вирішив вступити до університету Британської Колумбії. І ось одного разу я сидів у бібліотеці, чекаючи на заняття, і якийсь студент залишив каталог курсів на столі. І я гортав його. Психологія. Здавалося, ідеальний вибір, тож я вступив на неї і знайшов свою професію. Тож це був вибір скоріше випадковий, а не навмисний. Коли я був аспірантом, мій друг запізнювався на поле для гольфу, тож нас перенесли на пізніший час. І там були, перед нами їхали дві жінки, і вони сповільнювалися, а ми прискорювалися. І незабаром ми стали веселою четвіркою. У піщаній пастці я зустрів свою майбутню дружину. Цей досвід показав мені, що на наших життєвих шляхах дуже багато випадковостей. Психологія уникає випадковостей і шансів, як чуми. Це дуже псує наші моделі передбачення і так далі. Але я відчував, що ми повинні бути в змозі привнести трохи науки на випадковий характер життя. Психологія не може передбачити випадкові події, але психологія повинна передбачити, що коли вони відбудуться, чи залишать вони вас недоторканими, чи вплинуть вони на вас, чи вони спрямують вас в абсолютно нові напрямки життя. Тож я створив концептуальну схему для передбачення ефекту, залежно від ваших особистих якостей, а також характеру середовища, в якому відбувається інавгурація. Я вносив щось нове в психологію.
Є два способи, якими ви можете впливати на випадковий характер життя. По-перше, можна зробити, щоб шанс трапився, ведучи активне життя і відкриваючи собі багато різних ідей. А по-друге, ви можете змусити випадок працювати на вас, розвиваючи інтереси, свої компетенції та інші особисті характеристики. Отже, коли трапляється випадкова подія, ви можете скористатися нею. Коли я починав свою кар'єру, біхевіоризм мав домінуючий вплив у цій галузі. Відповідно до цього теоретичної орієнтації, поведінка формується і регулюється переважно за допомогою заохочень і покарань. Я не міг собі уявити, як складність мови, сучасні компетенції можуть бути сформовані індивідуально в кожного методом спроб і помилок. У нас з'явилося телебачення, і тепер телевізійні авторитети прийшли у кожну домівку. Телеканали працювали на хибному припущенні, що люди жадають насильства, і тому більшість їхніх програм у ранній вечірній час містила певну кількість насильства. Тож сім'ї почали хвилюватися про те, як це впливає на дітей. На той час гіпотеза катарсису припускала, що вплив насильства вичерпує агресивні імпульси і зменшує агресію. Я хотів дізнатися, якою мірою агресія передається символічно. Тому я провів експеримент, в якому дуже маленькі діти спостерігали за моделлю, яка била ляльку. Молотком били її, а потім ногами по кімнаті, били кулаками, кидали на підлогу та били по обличчю. Після того, як діти спостерігали за цим у телевізійному форматі, ми вимірювали, наскільки вони перейняли саме ту поведінку, яка була змодельована. І що ми виявили? Що насправді діти моделювали цю поведінку, і вона навіть активізувала інші форми агресії, які ніколи не моделювалися, такі як стрілянина і так далі. Тощо, це був наш зв'язок, щоб почати розробляти теорію, яка підкреслює символічне середовище як основне джерело впливу.
Лялька Боба слідує за мною, куди б я не пішов. Я проходжу митницю у Ванкувері, і митний агент сказав: ви проводили експеримент з лялькою Боба, чи не так? Я заселяюся в готель у Вашингтоні, і менеджер питає: це ви проводили експеримент з лялькою Боба? Чорт забирай, я дам тобі номер у тихій частині готелю. Ще однією центральною рисою соціальної когнітивної теорії є мій постійний інтерес до трансформації наших знань для людського покращення та людського просвітлення. Я вирішив, що ми не тільки можемо сприяти агресії за допомогою моделювання, але ми також можемо використовувати моделювання в терапевтичних цілях. Тож я запустив програму досліджень з розробки нових форм терапії, заснованих на моделюванні та керованому оволодінні. Ми відчули, що нам потрібно відійти від розмовної терапії і розвивати терапію, в яких люди стикаються з проблемами, які вони мають, а потім ви даєте їм можливість зробити кроки, щоб змінити своє життя на краще. Тож це було більш орієнтоване на дію лікування. Я починав із сильних змієфобів, і ми не лише усунули їхню фобію, але й ми отримали відповідні біологічні зміни. І найцікавіше узагальнення – це змінило їхню активність уві сні. Вони приходять і кажуть: Ел, знаєш, мені вчора приснився сон, в якому удав подружився зі мною і допомагав мені мити посуд. Це був дійсно трансформаційний досвід, а саме він показав, що я маю здатність змінюватися. Вони діяли самостійно і робили багато речей, яких боялися, публічні виступи, катання на конях тощо. Вони казали, що вони набули неймовірного відчуття ефективності, і я вирішив змінити напрямок мого дослідження з простого моделювання до спроби зрозуміти, що таке ця система переконань, як ви її будуєте. Тож у мене була теорія, яка працювала в чотирьох напрямках, а саме вона впливає на вас когнітивно, незалежно від того, чи ви думаєте песимістично чи оптимістично. По-друге, це впливає на мотивацію, на те, які цілі, які ви ставите перед собою, і ваші здатність не здаватися перед труднощами. По-третє, це впливає на ваше емоційне життя, а саме на вашу вразливість до стресу та депресії. І, напевно, найважливіше, вона впливає на рішення, які ви приймаєте у критичні моменти. Тому що рішення, які ви приймаєте, значною мірою визначають, яким буде ваш життєвий шлях. Ви будуєте його через майстерності, ви будуєте її через моделювання, якщо ти бачиш людей, схожих на себе.
які здатні боротися і долати труднощі. Це підвищує вашу ефективність. Що ви можете зробити це? Її формують люди, яким ви довіряєте, які висловлюють віру у ваші здібності в ситуаціях, коли ви скоріше досягнете успіху, ніж зазнаєте поразки.